Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ес бе у прийшла з обшуками до чиновників Міноборони та менеджерів Львівського арсеналу. Їх підозрюють у розкраданні майже півтора мільярди гривень на закупівлі снарядів для зе ес у. Розслідування злочинно відбувається за сприяння Рустема Умєрова. Серед фігурантів скандально відомий Олександр Лієв, який був керівником департаменту військово-технічної політики при Мінобороні. Чекаємо деталей. Паралельно з цим джерела повідомляють, що цим розслідуванням Умєров хоче відвести удар від себе. В той же час троє дітей міністра оборони України Рустема Умєрова стали громадянами С Ш А, пише телеграм-канал «Слон». Про це свідчать дані з декларації за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки, які були подані до НАЗК у грудні. Зазначимо, що в декларації за дві тисячі дев'ятнадцятий рік дружина на той час двоє дітей подружжя вказані як громадяни України. Крім того, Лейла Умєрова у дві тисячі двадцять другому році отримала один і сім мільйона гривень доходу від американської компанії Astem Ventures інкорпорейтед, якою керує рідний брат Рустема Умєрова. Раніше ми повідомляли, що родина чиновника Де давно мешкає у Майамі, С Ш А. Процитуємо себе ж. У дві тисячі шістнадцятому році Лейла Умерова, дружина, отримала водійське посвідчення у Майамі та на знак подяки залишила схвальний відгук школі Best Driving School Miami. У Майамі діти подружжя відвідують логопеда у Kids Therapy Outlets на Біскайн, бульвар дві тисячі чотири Норс, Майамі, Флорида, з навчанням англійської та російської мовами. Тобто сім'я Умєрова ще до повномасштабної війни не пов'язувала своє життя з Україною. Сьогодні жінка видалила свої акаунти у соцмережах. В той же час причиною того, що хлопці на нулі голодні без боєкомплекту в Мінобороні, внутрішній аудит Міноборони виявив фінансових порушень за квартал на десять мільярдів гривень, пише Дмитро Биков, далі мовою оригіналу. А вам поки розповідають про те, що винна місцева влада, що ви не дивилися вгору. Народний гнів сьогодні має бути спрямований на центральну владу, яка і займається обороною і безпекою країни. Людям треба усвідомити, де сьогодні справді загрозлива корупція, яка заважає нашій перемозі, і вона не на місцях, хоч і місцева влада корупційна і аморальна, резюмує Биков. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.